Будемо розбиратись з Тарасом Загороднім, політтехнологом, керуючим партнером Національної антикризової групи. Пане Тарасе, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добре, добрий вечір.
Ну як вам така риторика Трампа щодо Путіна? Це ситуативно чи, чи можливо вже буде тенденція якась вимальовуватись?
Крига скресла.
Ну, давайте так. Ми не повинні, знаєте, завжди реагувати на те, що говорить Трамп, тому що він говорить це не для нас, а виключно для власних виборців. Це перше, що ми повинні розуміти. Далі, ми не повинні сподіватися, знаєте, психаньо, психане там Трамп чи не психане. Ми повинні створювати умови для того, щоб це повернулося в правильному напрямку. Це можна робити виключно виробництво нашої зброї та спрямування ударів на слабкі місця Росії. Слабких місць зараз в Росії є три фактично. Те, що я от зараз бачу, це порти Новоросійська, порти Балтійського моря. Це реальні санкції, які можуть накласти Україна, перебивши постачання нафти. І хімічна промисловість Татарстану. Ну, наприклад, підприємство з виробництва азотної кислоти і підприємство з виробництва аміаку. Наприклад, Тольятті Азот. Це дуже болісно для Росії, оскільки це виробництво добрив і це товари подвійного призначення. Це виробництво добрив одночасно і виробництво вибухівки. Тобто Україна, я вважаю, що повинна сконцентруватися на трьох точках. І це дозволить диктувати умови і змушувати, в тому числі Сполучені Штати Америки та інших гравців, допомагати більше Україні. Тому що Захід завжди робить ставку на переможця. А це слабкі ланки, які Україна повинна реалізовувати, але тут ми повинні сподіватися виключно на себе. Все інше ми повинні розглядати як, знаєте, додатковий десерт до основних страв. Основну страву повинна готувати виключно Україна. І на це спрямовувати ресурс, на виробництво зброї, відкриття експорту для підприємств П К, тому що ним не вистачає ресурсу для масштабування. От я вже неодноразово вже читаю від е- людей на фронті, що росіяни масово копіюють українці винаходи та масштабують. Це завжди їх велика перевага. А у нас, на жаль, хтось винайшов, а це залишається на рівні якоїсь одиночної розробки. Ось що ми повинні робити. Тоді, знаєте, ми будемо спокійно дивитися, що говорить Трамп. А загалом, якщо бачити тенденцію останніх днів, список зрад приблизно такий, як у нас люблять зраду ганяти більше. Міністри фінансів джі сім визнали, що активи Росії перездавати не будуть.
поки Росія не виплатить Україні репарації. Це вперше подібна така позиція. І, до речі, від попередньої джі сім ми це ж таке не чули. Ну, мається на увазі за попередньої адміністрації. Зеленський, судячи з усього, їде на саміт НАТО, про що раніше теж катали істерику, що його туди запрошувати не будуть. Нідерланди надають еф шістнадцять. Ну і, звичайно, що сьогоднішнє повідомлення про те, що Тауруси будуть і збільшення відстань ударів по території Російської Федерації.
О, якщо ви це згадали, я з вашого дозволу нагадаю просто глядачам, Україна не має обмежень щодо ударів по території Росії з боку Німеччини, Франції, Британії, США, заявив про це канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час Європейського форуму.
Ну, тут залишається.
За його словами, це означає, що Україна може захищатись, завдаючи ударів по військових об'єктах на території Росії. Послухаймо Мерца.
Dies ist die entscheidende, das ist der entscheidende
Це вирішальний фактор, це вирішальна якісна різниця у війні в Україні. Росія атакує цивільні об'єкти абсолютно безжально, бомбардуючи міста, дитячі садки, лікарні та будинки для людей похилого віку. Україна цього не робить, і ми надаємо великого значення тому, щоб це так і залишалося. Але країна, яка може протистояти нападнику лише на власній території, не захищається належним чином. І цей захист України тепер відбувається також від військової інфраструктури на території Росії.
Пане Тарасе, але ж дати дозвіл чи підтвердити дозвіл не дорівнює дати зброю і дати ракети.
Ну, правильно, ви правильно задаєте запитання, то, то така зброя де? Ну, так гарно всі говорять, ми вже відчули, що, знаєте, багато чого може бути сказано, але потім не, не, не надано. Знову таки, ми повинні розуміти, що чи, чи, ну, логіка Заходу така: чим більше Україна сама буде виробляти подібних ракет, тим більше вона буде давати тих ракет, щоб зберігати залежність. Тому що коли ти керуєш своєю долею, диктуєш умови, тим більше тобі будуть давати, тому що, ну, треба показати теж, як воно реалізується на практиці. Ви повинні розуміти, що чим швидше, якщо вони побачать, особливо це стосується американців, якщо вони побачать, що українці можуть впоратись за багатьох напрямках самі, прибажають першими поставити американський прапор і сказати, що пахал я і трактор. Ну так побудовано, побудований цей світ. Тому, тому ми на це повинні в першу чергу зважати і вибивати найбільш вузькі місця Росії. Тому що, наприклад, блокада портів Балтійського моря, Новоросійська, я вважаю, що Україна сама вже повинна блокувати і оголошувати блокаду, якщо якісь танкери туди будуть йти, ну попередити ми вас попереджали, не треба туди їздити, і просто топити вже танкери.
Нам потрібно блокувати все, що тільки можливо.
Але ж бачите, ми ж теж оглядаємось, виходить, на е, трампівські заяви, зокрема, і щодо того, що робити, не робити. Ну, це, можливо, я не права, зараз ви мене виправите. Тому що от навіть в цій заяві, де Путіна назвав абсолютно божевільним Трамп, він і, і Зеленського заразом покритикував за якусь його риторику, щоправда, не уточнив за яку. І виходить, що, можливо, Україна обере, надто обережна, бо має зважати на заяви з боку Заходу, як вважаєте?
Ну, давайте так, це попередня адміністрація компостувала мозок Україні, що не можна бити по нафтових, нафтових ресурсах. Це було відкрито зроблено. Ця адміністрація жодного разу, жодного зауваження, що ударів по е, нафтовій інфраструктурі е, не давала. Е, далі, ну, звичайно, що Трамп роздратований Зеленським. Якби у вас не вдалося у мене забрати п'ятсот мільярдів доларів, так, і змушені були ви, наприклад, думати, що, можливо, через десять років триста п'ятдесят доларів за, заробите. Звичайно, що ви теж дуже дратувалися <laughs> стосовно мене, наприклад. Так що, звичайно, що його не все влаштовується, тому що не все так гладко, як хотілося йому. А вони, от в цій заяві Трампа, от коли ви бачите, він постійно говорить, що Путін божевільний і він неправильно керує економікою і країною, тому що вони, США, чому вони завжди бігають навколо Росії? А тому що вони бояться її розпаду, а, тому що і вони це роблять сто п'ятдесят років останні, вони дбають про цілісність Росії, тому що вони знають тенденції, вони знають, що багато чого наростає в дуже неприємному напрямку і побоюються, що просто не встигнуть врятувати Росію. На це ми повинні завжди зважати, але знову-таки виключно власна зброя, яка дозволяє диктувати власні умови, в тому числі, чим більше у нас буде зброї, тим буде змінюватись характер перемовин з Росією, тоді буде обговорення на те, що вони хочуть, і навіть те, що хочуть Сполучені Штати Америки про лінію розмежування, невідомо, коли це закінчиться. Це може перейти в обговорення а, графіку виведення російських військ з усієї території України, але виключно від України це залежить.
О,
Наша доля в наших руках.
зрозуміло. Так.
Була б зброя.
Пане Тарасе, дякуємо вам дуже за аналіз. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.